Досить давно в нашій індустрії не було ніяких інноваційних зрушень. І ось знову. Сьогодні ми поговоримо про JRL, про те, що вони насипали зненацька багато і дуже багато. Я сьогодні в цьому відео розкажу вам буквально про три нових продукти. Чому? Тому що продуктів вийшло багато, але говорити про плойки, утюжки та браші немає ніякого сенсу, бо ми говоримо тут про барберінг, а ці речі до барберінгу не мають ніякого великого відношення, бо майже ніхто не користується цими речами в барбершопі. А сьогодні ми поговоримо про три такі речі, як щіточка, розпарювач для рушників і славнозвісний пилосос. Ви мене послухаєте і вирішите, чи треба воно тобі. Взагалі дуже приємно, що компанії розвиваються, вони намагаються не тільки відтворювати те, що вже є, але в кращому стані, а й намагаються створювати щось дійсно нове. І компанія JRL в цьому випадку зробила перший крок. Ми поговоримо, як я і казав, про три речі, і почну я з самого простого. Це ось такий браш. Fade brush плюс щітка для бороди. Дуже прикольна щітка. Одразу скажу, що в неї є м'яка сторона і є більш жорстка. М'яка сторона, вона підходить більше для фейдінгу, коли ви там працюєте машинкою, вам треба чистити. Жорстка більше підходить для бороди. Тобто, коли ви працюєте з бородою, і нею дуже класно вичісувати бороду. Але є одне але, вона дуже здоровезна. Якщо ви звикли працювати щіткою по типу Bluebird або іншими щітками невеличкими, там такими як Andis, наприклад, то звикнути до цієї вам буде досить складно. А так, щітка дуже якісна, я можу вам її порекомендувати. Друга річ, про яку я хочу поговорити, це розпарювач для рушників. І здавалось би, що ви подумаєте, нафіга воно, коли є нагрівач, великий цей бокс, мікрохвильовка, який більшість називають, і його достатньо. Я вам скажу одразу, ні, недостатньо. Нагрівач для рушників та розпарювач – це дві абсолютно різні речі, які роблять абсолютно різні функції. Нагрівач для рушників, він нагріває рушники, логічно, і робить їх теплими. Навіть якщо ви покладете туди вологий рушник і потримаєте його довго, він буде, ну, гарячуватий, але цієї температури не буде достатньо для того, щоб якісно розпарити обличчя. Для цього ми, наприклад, використовуємо дідовський метод з чайником, мискою та кипятком. Це самий ідеальний спосіб. Для чого тоді потрібен, наприклад, нагрівач? Я вам відповім. Ми його, наприклад, використовуємо для того, щоб сухі теплі рушники діставати з нього і класти під шию клієнту, коли він лягає в мийку. Це класний сервісний трік, користуйтесь ним. Розпарювач же – це абсолютно інша історія, тобто він не нагріває за рахунок повітря, він нагріває за рахунок пару. Заливаєте водою ємкість, кладете туди рушник, виставляєте на таймер і через десять хвилин у вас розпарені рушники, які ви можете використовувати. Принаймні так це написано в описі на офіційному сайті. Давайте перевіримо, чи так це воно і є. На офіційному описі написано, що туди вміщається аж дванадцять рушників. Так, вміщаються, якщо це кухонні рушники невеличкі, то можете помістити дванадцять. Ось такого формату рушник. Нормальний людський рушник, який навіть от в кадр не влазить, який ми використовуємо для розпарювання, який можна не тільки там накрити на обличчя, а нормально закрити все обличчя, то таких влазить шість, ну максимум сім. І то сьомий ви будете максимально його трамбувати. Також офіційні джерела стверджують, що туди можна класти сухі рушники. Абсолютний нонсенс, одразу говорю, навіть не витрачайте свій час на це. Чому? Тому що, по-перше, за рахунок навіть того пару, якщо ви потримаєте більше десяти хвилин, цей рушник не напітається тією вологою для того, щоб бути достатньо гарячим. Це перше. Друге, він супер швидко остине і сенсу з цього ніякого немає. Як роблю я? Я зволожую рушник попередньо теплою водою і кладу його в нагрівач. Ставлю таймер, через десять хвилин у мене все готово. І чи нагріваються вони дійсно до кип'ятка? Тут я вам скажу так, нагріваються дійсно до кип'ятка. В комплекті до них ідуть ось такі щипчики, бо руками той рушник взяти неможливо. І це, на мою думку, трохи мінус. Чому? Тому що нагрівається весь рушник. Коли я працюю з чайником і з кип'ятком, я собі нагріваю так, щоб края були сухі, щоб я міг за ті края взяти і розпарити комфортно обличчя. Тут це так не канає. Тут мені доводиться брати рушник щипчиками, кидати його в мийку, в мийці охолоджувати холодною або там теплою водою края і вже потім нести до клієнта. Для мене це плюс незручність. І другий мінус, який є в цьому розпарювачі рушників, це те, що навіть вологі рушники дуже швидко остивають. І це максимальний мінус. Для того, щоб розпарити мені обличчя так, як я це роблю кипятком, мені доводиться використовувати два рушника. Як я виправив трошки цю ситуацію, я взяв не вологий рушник, а намочив його прям нормально, не вижимаючи, так, щоб аж з нього стікало. Тоді так, рушник, він залишається гарячим довше, але ці всі незручності, про які я вам сказав до цього, вони зберігаються. Чи нагрівається рушник до кип'ятка за десять хвилин? Так, він їх розпарює максимально і максимально класно ними користуватись. Але є одне але. На мою особисту думку, ця штука не заміняє чайник з кип'ятком. Але вона потрібна для чого? Для того, що бувають такі моменти, Що ми, наприклад, стрижку бороди без розпарювання не робимо. І у нас буває таке, що у нас буває декілька комплексів зараз. І для того, щоб адміністратор ошалевша не бігала з тим чайником туди-сюди, це дуже зручна штука. Одна людина розпарює чайником з кип'ятком, а всі інші, кому треба, просто відкривають контейнер і достають звідти розпарений рушник. Це реально зручно в такому випадку. Тобто є певні мінуси, є певні недостатки, на мою думку, але ця штука класна і її треба мати, коли у вас великий потік людей, особливо великий потік стрижки бороди з голінням. Також до плюсів розпарювача хочу сказати, що він невеличкий, він багато місця не займає. Ми його поставили у себе над нагрівачем рушників, і він, так як знаходиться біля мийки, то нам, в принципі, комфортно одразу скинути в мийку, остудити края і вже користуватись гарячими рушниками. То у нас це дискомфорту не сприймає. Але якщо у вас, наприклад, планування барбершопу трохи інше і відрізняється від нашого, що, скоріш за все, так і є, то тут вам прийдеться подумати, куди його ставити. І третя штука, яку JRL нам презентували, ця штука, до якої у мене немає взагалі ніяких питань. Це портативний пилосос. Тобто це реально дуже крута штукенція. Я дуже багато бачив зарубіжних барберів, таких як і американських і європейських, які користуються подібними пилососами. Я дуже хотів, щоб у мене такий з'явився, і у мене, слава Богу, такий з'явився. І чи дійсно функціональна ця штука? Так, дуже функціональна. Про совочок можете вже просто взяти і забути. Ви можете використовувати тільки віник. Людина постриглась, ви все замили в кучу і цю кучу підсунули під сам пилосос, і далі він автоматично щитує волосся і засмактує. Таке буває, що за один раз він може все не забрати, але нічого страшного. Знизу є кнопка, ножкою її натискаєте, і він забирає все, що залишається. Дійсно дуже функціональна штука. Все, що вам треба знати про нього, зараз я розповім. Наскільки його вистачає? Вистачає цього пилососа, якщо одне робоче місце зайняте повністю весь день, кожен день, то його вистачає на три дні. Це з урахуванням того, що волосся буде туди забиратись тільки з одного місця. Якщо ви будете з двох робочих станцій збирати волосся і кидати в нього умовно, то його вистачає контейнера десь на півтора-два дня. Ніякого дискомфорту з ним немає, це дуже реально зручна штука, просто підмили і він все забрав. З чого він складений? Тобто це великий контейнер, у якого є два фільтра, один зовнішній і один внутрішній. Внутрішній засирається об'єктивно більше. Все волосся з повітрям проходить через нього. Зовнішній менше набагато, тобто за три дні він майже не був брудний. Так само є внутрішній контейнер, який дуже легко знімається, можна це робити однією рукою, і дуже легко чиститься, видувається і протирається. Тобто Геморою з ним максимально мінімум, а користі від нього реально багато. Єдиний мінус, ну як мінус, я би сказав, що це просто нюанс, який є, це те, що він досить габаритний і вам треба придумати, куди його ставити. І бажано, щоб біля цього місця була розетка, бо він працює тільки від розетки. Для нас це не є проблема, бо біля робочих станцій у нас знизу є розетки, як мінімум на одній із локацій. Поставити тут декілька пилососів. Окей. Чи вистачить одного пилососа на чотири робочих місця? Ні, не вистачить. Бажано, щоб на чотири робочих місця як мінімум два, а то і краще три було пилососа. Чим більше, тим краще. Але штука дуже крута, цією штукою я дуже задоволений. Друзі, також хочу нагадати, що у нас є дві локації в Житомирі, на які ви можете записатися, прийти, постригтися. Хоч у мене можете прийти і постригтися. Також є у нас академія, де ми навчаємо стрижкам з нуля, чоловічим стрижкам. І не забувайте ставити лайки, коментувати відео, бо це дуже важливо для того, щоб ці відео побачили більше людей. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, підписуйтесь на Patreon. Посилання я залишу в описі, там де будуть і всі посилання. І окрім того, що ви таким чином підтримаєте нашу діяльність, ви ще отримаєте для себе приємні бонуси, які ви побачите там.